Так, все, пішла запись.
Так.
Як я вигляжу?
Супер, тільки лисина блистить.
Потому що я звезда. Так, ладно, надіну шапку, потому що люди будуть дивитися. Я ж красивий. А є некрасиві, а я красивий. Так, поїхали. Втулка стабілізатора. Питань більше, ніж відповідей. Давай по порядку. Значить, по-перше, я роблю 4. Іди сюди. Я роблю 4 різних діаметра. Так. Яйця. Хтось забув. Перше, у мене є діаметр. Я показую фактичні діаметри, які є. 20. 21. По-моєму, тут 21,5. 22. І 22,5. Вони максимально описані на сайті. У мене є технічні характеристики, і ви, будь ласка, підбирайте те, що вам потрібно. Не можна ставити, якщо у вас діаметр стабілізатора 22, і ви туди ставите діаметр 22 втулку фізичну. Звісно, вона у вас буде скрипіти. Стабілізатор, який має діаметр 21, покажи, будь ласка. Ось, о, 21. Моя втулка сюди ставиться, яка має фізичний діаметр 20. Показую. У мене на сайті вона описана, як це втулка на американську джету. Але що таке 1 мм на стабілізаторі? Коли ми надіваємо втулочку, то в місці оцьому, значить, розріза, зараз, оба, буде щілина, дивіться, ось отака, бачите? І коли ви будете ставити скобу, воно обжимається. Ви щоб розуміли, 1 мм на діаметрі дає десь там почти 4 мм обжаття по наружі втулки. Зрозуміли? Тому втулку треба підбирати правильно. Ще один нюанс. Дивіться, всі стабілізатори, вони покрашені. Бачите? Якщо у вас краска осталась, це значить, що на вашому стабілізаторі вироботки немає. Коли ви довели свій стабілізатор і тут же краски немає, вам треба фактично вичисляти діаметр вашого стабілізатора і на сайті підбирати фактичну втулочку, яка вам підходить.